Radio France Internationale. Given the state of diplomacy with Washington, has Washington shown any sign of agreeing to any of the points of a just peace seen as Ukraine wants it? Has there been any talks about territorial integrity of Ukraine, and does the United States intend to talk about that?
Дякую за ваше запитання. Ми, повторю, вдячні американцям, американській нації. Ми готові підписати угоду, яка підготовлена про створення відповідного інвестиційного фонду для того, щоб почати роботу зі Сполученими Штатами абсолютно на прагматичній економічній основі. Ця угода затверджена урядом України, і ми в будь-який момент готові розпочати цю співпрацю зі Сполученими Штатами з підписання ось такої угоди і далі розвивати нашу економічну співпрацю. Я переконаний, що це буде певним елементом економічного зростання України, це буде певним елементом захисту України зі сторони Сполучених Штатів. Звичайно, ми потребуємо і просимо конкретних гарантій безпеки, як від Сполучених Штатів Америки, так і від Європи, так і від країн G7. Це важливо, це екзистенційно важливо не лише для України, але й для Євросоюзу, для європейського континенту. Чи велись якісь конкретні перемовини про територіальну цілісність, про суверенітет, незалежність України? Таких перемовин не велось, мені про це невідомо, але в публічній площині ми чуємо заяви, що Україні прийдеться поступитися якимись територіями. З моєї точки зору, це у відповідності до існуючого міжнародного законодавства, до статуту ООН, це неможливо. Україна суверенна, незалежна країна, кордони якої визнані міжнародним співтовариством, закріплені. Відповідний статут ООН говорить про територіальну цілісність, суверенітет і незалежність нашої держави. Тому ми не обговорюємо і не можемо обговорювати територіальні втрати України. Ми можемо вести розмови про мирний план, який буде включати якусь покроковість. Імовірно, за гарантії наших партнерів, за гарантії безпеки, за членство України в Євросоюзі, в НАТО, інші сильні гарантії безпеки, можна говорити про якусь етапність, але про те, що Україна відмовиться від своїх територій, немає таких повноважень вести такі перемовини. Це може вирішувати лише народ України. А я думаю, що у народу України є однозначна думка з цього приводу.
Дякую. Наступне запитання. Ліга.
Дякую дуже. Мене звати Володимир Фомічев, я журналіст видання «Ліга Бізнес Інформ». Дивіться, у мене є питання про фонд, який ми повинні створити з Сполученими Штатами щодо корисних копалин. Дуже цікаво, як просто він буде функціонувати. Там будуть входити в конкретні якісь підприємства, чи ми віддамо якісь конкретні надра американським компаніям чи уряду Америки, чи просто ми будемо платити якісь податки, ну, віддавати частину податків, які платять наші вже компанії, які нас добувають, за ренту і інше. Просто цікаво, як взагалі це буде функціонувати. Тому що це питання майже нікому не зрозуміло. Дякую дуже.
Дякую за ваше запитання. Ми дійсно підготували спільно з адміністрацією президента США текст попередньої угоди, яка передбачає, власне, домовленість про наступну роботу над конкретною міжнародною угодою щодо створення інвестиційного фонду. Поки що в цій угоді описана політична рамка того, як має утворюватись цей фонд. Перше, в цій угоді ми прописуємо домовленість, що ми готові спільно утворювати цей фонд. Друге, ми говоримо, що цей фонд буде управлятись спільно урядом України і урядом США. Третє, ми говоримо в цій угоді, що внесок України буде складати 50% від майбутніх надходжень від корисних копалин, надр і пов'язаної з цим інфраструктури. Відповідно, ця рамка дає уяву про те, якою має бути наступна угода. Але над угодою ми працювати не починали. Над цією міжнародною угодою, наступною, яка вже буде ратифіковуватись українським парламентом, яка буде ратифіковуватись Конгресом США, я впевнений, у відповідності до закону про міжнародні угоди і договори буде працювати відповідна група, яка буде мати відповідні директиви. І, очевидно, ми будемо залучати міжнародних юристів до такої роботи, команду, яка допоможе нам якісно, ефективно укласти відповідний договір з США, який буде передбачати конкретні, ось ті, які вас, ймовірно, цікавлять, уже елементи міжнародного договору. Сьогодні їх немає. Сьогодні я і не маю можливості їх коментувати, тому що уряд сьогодні затвердив лише ту угоду, яку ми всі знаємо, вже розуміємо, глибоко опрацювали, розуміємо всі її плюси, розуміємо ризики, але ця угода сьогодні містить лише намір утворити такий-то фонд, інвестиційний фонд.
Дякую. Наступне запитання ICTV.
Олег Корнієнко, Факти ICTV. Скажіть, будь ласка, чи є в Україні і який він план Б? Ми бачимо ситуацію в Штатах, да, про відмову там і, можливо, зупинку допомог. Ми спочатку фактично Коли Трамп прийшов, втратили гранти, закрилась програма. От, і окрім того, в Європі ми бачимо, є троянські коні. І ми теж бачимо, що наш бюджет 50%, ну, все, що ми заробляємо, ми витрачаємо на оборонку, да, а та частина, яка йде на соціалку, це допомога якраз партнерів, зокрема і Штатів, і ЄС. І я так розумію, чи в нас є цей план, де нам брати ці кошти у разі блокування цих грошей в Європі, там Орбаном, ну і ми ж не знаємо, що може зробити ще Трамп.
Дякую. Нагальне питання, але я скажу так, у нас з вами один план – перемагати і виживати. Тут іншого плану не може бути. У нас лише план А – боротись до перемоги України. Ось це наш план, і ми працюємо згідно цього плану. Ми стикаємося з різними викликами уже протягом цих 3 років, і дійсно цих 3 роки різні були ситуації, і надзвичайно складні, і легші, але кожен раз ми ці виклики з вами долаємо, тому що у нас немає вибору. Ми або будемо їх долати, будемо проходити ці виклики, будемо захищати свою державу, битись з ворогом і переможемо, або план Б будемо писати вже не ми. Тобто я план Б не розглядаю. У нас план А – це наша перемога. Стосовно викликів, з якими ми стикаємося. Перше, якраз вчора протягом засідання Ставки Верховного Головнокомандувача я президенту доповідав щодо нашого фінансового становища України. Сьогодні ми маємо наступні показники, наступні параметри. Понад 126 мільярдів гривень на казначейському рахунку станом на вчора, 40,3 мільярди доларів золотовалютні запаси. Фактично в казначейському рахунку в тому числі це валютні кошти. Фактично виконання бюджету за перших 2 місяці, наповнення бюджету плюс понад 2 мільярди гривень. Тобто ми наповнюємо наш бюджет і за січень, і за лютий, і митниця, і податково виконали план. За це я надзвичайно глибоко вдячний українському бізнесу, тому що податки платяться і в повній мірі, і навіть з перевиконанням. І це дає нам змогу забезпечувати в повній мірі з українським бюджетом всі ті потреби, які мають наші Збройні сили. Ви згадали, що кожна гривня йде нашим Збройним силам. Дійсно, ми наповнюємо, перевиконуємо бюджет, і за це вдячні українському бізнесу, який тримає свій виклик. Стосовно дефіциту бюджету. Ми цього року очікуємо дефіцит бюджету на рівні 38 мільярдів доларів. Але вже станом на сьогодні ми чітко розуміємо, звідки будуть надходити ці гроші. Нагадаю, що в п'ятницю, ось буквально 4 дні тому, ми завершили і отримали Staff Level Agreement з МВФ, тобто угоду на рівні персоналу, вона підписана, і ми розуміємо, що ми сьомий перегляд програми МВФ пройшли, отримуємо невеликий 0,4 мільярда транш, але це дуже важливий елемент нашої фінансової стійкості і фінансової інфраструктури, в якій сьогодні Україна виживає в час війни. Навколо програми МВФ фактично сконцентровані всі інші інструменти. Ukraine Facility від Євросоюзу, за яким ми отримаємо цього року 12,5 мільярдів євро. Навколо цієї програми фактично замкнена інфраструктура ось цього кредиту ЕРА, 50 мільярдів доларів. Європа у вигляді макрофіну дасть нам 18 мільярдів євро цього року. Ми фактично, президент підписав Великобританії з ними угоду, по якій ми отримаємо там більше 3 мільярдів доларів. У нас також попереду Японія і Канада з їхніми внесками в програмі ЕРА. Ми також працюємо зі Світовим банком, з ЄБРР, з іншими фінансовими партнерами, з іншими країнами. Це і Нордіки, це Балтійські країни, європейські країни, які також менші внески, але від 100 до 300, до 500 мільйонів євро, доларів цього року ми будемо отримувати від інших партнерів. Все це сумарно складає в сумі якраз ось цей дефіцит бюджету, який ми маємо. І ми розуміємо, як ми будемо його покривати щомісячно. Ми маємо цю ліквідність, маємо це розуміння, тому доволі впевнено почуваємо себе в фінансовій ситуації. І, до речі, власне, ця впевненість в такій надійній ліквідності в цьому році дала можливість зменшити транш МВФ. Це була наша спільна домовленість з МВФ, що вони нам дають не 900, як попередньо ми домовлялися, 400, тому що в Україні сьогодні вистачає коштів, вистачає ліквідності для виживання в цих умовах. Тому по фінансах у нас повний порядок, я вас запевняю.